У Бродівській СЗОШ №2 відбулося чудове свято. Більше інформації про цей день у наступному сюжеті.
У Бродівській спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер 2 з поглибленим вивченням іноземних мов з нагоди Дня української мови та писемності для учнівського та педагогічного колективу відбулося свято. Учні 7 А класу емоційно розказали смішні гуморески про українську мову.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавчиня теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови, має бідна язика і не знає мови.
Також під час зустрічі глядачі переглянули чудові пісні та отримали неймовірні враження від чуттєвих танцювальних композицій.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й долю в нашій хаті разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок у суспільному житті. Вони є матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'я них житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.